У Івано-Франківську влаштували безкоштовний медогляд для ліквідаторів та потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Не засвоюється вітамін Д трошки, так як виявилося, що це може бути теж зв'язано з тим, що я перебувала в зоні відчуження.
«Рідні барви чотири п'ять нуль» у Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку картин військового Артура Новікова.
Дуже така картина «Жах війни», глибоко до серця, бо кожен з нас, хто сюди переїхав, ми відчули це.
Полагодили понад двісті автомобілів. Як автомайстри з Брошнів Осади об'єдналися, щоб допомагати силам оборони України.
Вона не підлягала ремонту. Все зробили своїми руками з бляхи, просто з бляхи.
Керівника підрозділу Івано-Франківської квартирно-експлуатаційної частини, директора одного із вугільних підприємств та підприємця-постачальника підозрюють у тому, що вони через оборудки з вугіллям завдали державі збитків на понад мільйон гривень. Про це повідомила старша інспекторка сектору комунікацій Нацполіції в області Тетяна Іванюк. За її словами, підозрювані у дві тисячі двадцять першому році підписали договір про постачання твердого палива для забезпечення потреб оборони. Ймовірно, вугілля свідомо постачали неякісне та зменшували його об'єми, а підозрюваний посадовець квартирно-експлуатаційної частини умисно не перевіряв належно товар, підписував акти приймання продукції та товарно-транспортні накладні, які були підставою для оплати вугілля.
Двом директорам приватних підприємств та начальнику підрозділу квартирно-експлуатаційної частини слідчі вже повідомили про підозри за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті триста шістдесят шостої, частиною третьою статті сто дев'яносто першої та частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Йдеться про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинене з особливо великих розмірах або організованою групою та службове підроблення. За вчинене підозрюваним загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення, позбавлення права обіймати певні посади з конфіскацією майна.
Здати загальний аналіз крові, прийти на консультацію лікарів різного профілю та безкоштовно пройти повне медичне обстеження можуть ліквідатори та потерпілі від аварії на Чорнобильській атомній електростанції у консультативній поліклініці Центральної міської лікарні Івано-Франківська. Про це Суспільному розповіла начальниця консультативної поліклініки Центральної міської лікарні Валентина Лапковська.
Ми вирішили провести для всіх постраждалих, всіх бажаючих, які дбають про своє здоров'я, тобто пройти такий комплексний одномоментний медичний огляд з обстеженням і консультацією лікаря-терапевта, яка проходить з восьмої до шістнадцятої години у нас в поліклініці в четвертому кабінеті, також лабораторними обстеженнями, тобто які проводяться з десятої до дванадцятої години. Ну і вже відповідно за результатами обстеження і консультації терапевта проходження вузькопрофільних спеціалістів.
Лікарка-терапевт консультативної поліклініки Юлія Горошко відповідає за медичне обслуговування учасників ліквідації аварій на ЧАЕС у Івано-Франківську. Каже, в громаді під медичним спостереженням перебуває близько чотириста сорок людей, які є ліквідаторами аварій на Чорнобильській атомній електростанції.
Якщо ми беремо в розрізі груп, то до першої групи відноситься близько двісті двадцять чоловік, до другої групи вісімдесят п'ять, до третьої тридцять і до четвертої групи сто чоловік. Стаціонарну допомогу отримало близько двадцяти п'яти чоловік.
Учасниця ліквідації аварії на ЧАЕС Євгенія Ковтун каже, має часті переломи через крихкість кісток.
Не засвоюється вітамін Д трошки, так як виявилося, що це може бути теж зв'язано з тим, що я перебувала в зоні відчудження. І ну так кожен рік медогляд, терапевт, кардіолог. Вже починається, знаєте, каже, згідно віку почуваєшся. <laughs> Так само і тут маю вже згідно віку проходжу медогляди.
За словами лікарки-терапевта консультативної поліклініки Центральної міської клінічної лікарні Юлії Горошко, найчастіше люди звертаються із захворюваннями серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту та частими гіпертонічними кризами. Ілона Шевченко, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Хочу зробити фотографії, щоб відзвітувати сину, щоб, щоб можна було показати побратимам, що виставка вже відкрилася.
Архітектура мирних міст, пейзажі, довоєнна Донеччина, військові будні та портрети побратимів, які полягли в бою. Більше сімдесяти робіт добровольця Артура Новікова привезла в Івано-Франківський краєзнавчий музей його мати.
Якщо він на захисті там, то я на захисті культури тут. Ідея арт-проекту «Рідні барви чотири п'ять нуль» виникла в прошлому році для того, щоб підняти і бойовий дух хлопцям, які на захисті нашої країни зараз знаходяться, бо їм це дуже важливо.
Артур Новіков родом із Краматорська. Любов до творчості у захисника зародилася в дитинстві. Згодом захоплення переросло в навчання у виші та викладання художнього мистецтва іншим, ділиться мати художника-захисника. На стінах є і її портрети. Втім, однією з улюблених робіт сина вважає херсонський настрій.
Там у мене є така робота «Херсонські кавуни», бо вона тепла, смачна, і знову ж віримо, що Херсон – це Україна і буде завжди Україною.
Головна тематика виставки під назвою «Рідні барви чотири п'ять нуль. Краса східної країни та братерство і дружба на фронті», пояснює Наталія Корецька. Більшість робіт написані ще до дві тисячі двадцять другого року. Втім, ділиться мати митця, на війні замість полотен її сину служать стіни.
Роботи, які фотографії, там, де розпис На стінах це там, де хлопці живуть. Ну, треба ж якимось чином прикрасити, треба якимось чином підняти друг, друг другу весь цей настрій, дух, його бойовий дух, дух треба весь, весь, весь час тримати. Якщо ви звернете увагу, там в основному ж казаки, бо це казача доля, ми казачий край, і казаки це завжди були українці, вільні, і країна наша повинна бути вільною.
Іванна Кащишин родом із Запорізької області. Дівчина розповідає, виставка торкає її заживе і ніби повертає в минуле.
Перше, що побачила, звичайно, це прапор, це фотографії, одразу перейшли ліворуч. Дуже така картина «Жах війни», глибоко до серця, бо кожен з нас, хто сюди переїхав, ми відчули це. І, мабуть, в кожного емоції будуть свої різні, але дивлюсь на картину і згадую, як воно було.
Побачити роботи воїна-митця можна упродовж місяця. Виставку експонуватимуть до двадцять п'ятого травня в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Далі роботи повезуть на Львівщину. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У боротьбі за бронзову медаль спокійно здолав польського атлета Патріка Оленчича. Про це сьогодні на прес-конференції в Івано-Франківську розповів призер чемпіонату Європи з боротьби вільної серед чоловіків, що проходив у хорватському Загребі, Ігор Никифорук. За словами спортсмена, боротьба на чемпіонаті була нелегкою, але знає свої помилки, яких, каже, важливо не припуститися в майбутньому.
Півфінал у мене був з болгарином. Ну, був досить незручний суперник. Можливо, все, не все пішло по плану. І розумію, що набагато краще міг виступити, і що все було на відстані одного кроку і в моїх силах. А боротьба за третє місце була вже з поляком. Досить хороший поляк, але знову ж таки спокійно вийшов, підловив свій, свою дію і положив на туше з рахунком шість один, так і завоював бронзову медаль.
Зараз спортсмен готується до чемпіонату світу. За словами віце-президента Асоціації спортивної боротьби України, народного депутата Едуарда Прощука, якщо на першість світу допустять спортсменів з Росії та Білорусі, то Україна бойкотуватиме змагання, так як це вже зробили борці у віковій категорії Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять.
Починаємо новий проект, допомагаємо наш, нашим хлопцям, які приїхали з зони бойових дій. Десь там вище трошки Бахмута вона, ця машинка була. Ну і вони попадали під град, град і мусили тікати, і десь, коротше, вони вискочили з машини. І в цю машину ззаді заїхав Б Т Р чи Б М П, ну, я не уточнював. Хлопці всі, всі живі, та, всі живі, ну така ситуація сталася. Нічого, ми її поставимо на ноги, все буде добре.
Давай, давай сміло! Так і давай! Рівно! Давай газу! Переноску візьми. Я думаю, що ми мусимо відновити її на протязі двох-трьох тижнів. Це ми мусимо зробити, можна сказати, своєрідний такий подвиг, бо ну, хлопці подвиги теж там роблять, так що мусимо на своєму місці. Кожен має робити те, що може на своєму місці. Діра була.
Ну що, то добре, що зробили.
Це зомбі два. Просто з колін підняли, що ніби як вона не підлягала ремонту. Повністю розбитий перед. Все зробили своїми руками з бляхи, просто з бляхи. Це перед ручної роботи. Тобто зад Nissan цей Террано, а перед вже саморобний.
А ну поможіть мені, зніміть клему в цьому джипі. Звати мене Роман, моя фамілія Боринець. В минулому житті я рятувальник. Я працював у рятувальній службі. Дома у вільний час від роботи ремонтував машини. Ну, і так якби сталася війна, і тепер продовжую цим займатися. Команда наша з майстрів нас десь, напевно, вісім, десять. Машина приїжджає до нас в волонтерський центр, ну і ми сідаємо, збираємося і е, рішаємо, що з нею треба зробити. І тоді вже <clears throat> вона йде по майстрах, йде малюватися, до мене варитися, до когось там ремні міняти, до когось на електрику, якщо проблеми з електрикою, до когось по ходовій. Ну, от, от так, по всіх наших хлопцях.
Ще трохи. Моя робота – це є електрика. З комп'ютерною діагностикою займаюся, але так як в цих машинах ці всі машини приїжджають з <laughs> такі, що там комп'ютера близько вже в них деяких немає навіть. Ну і приходиться робити все. Потрібно працювати, і працюємо ночами, працюємо до ранку. Буває, зранку приходиш додому, он недавно був випадок, була шуткова неділя. На шуткову неділю. То ми зранку, люди йдуть <laughs> шутку сидіти, а ми <laughs> йдемо ще в робах, отаких хоп, п'ємо каву біля магазину о дев'ятій годині. Але в той же ж день машина поїхала, на воїн поїхав на, на передок.
Дивись. Ось тут у нас є ремкомплект і шайбочки до цього.
Той, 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 той.
Все підходить, так?
Так, супер.
Ми з хлопцями до мирного часу ми всі разом так якби співпрацювали, знали один одного. Коли ну, прийшла війна до нас, і це нас допомогло об'єднати всіх, таку сильну, так якби сказати, вже не команду, а родину. Що ми вже розуміємо один одного з півслова, що потрібно, і будь-які моменти стараємось один одному допомогти, підтримати.
В цьому гаражі була зроблена е, наша перша машина, яка відправилася на передову. І вона по сьогоднішній день на передовій, вся дірава, але вона жива, вона їздить. В даному випадку ми робимо нашу волонтерську машину. То Андрій, майстер.
Я в основному працюю у ходову частину. Наші хлопці захищають нас, ми їм допомагаємо чим можемо і як можемо. Любу роботу відкладається і робиться військова машина.
Ти мусиш вкладатися, передбачувати всі нюанси. От коли ти вариш, коли ти там зачищаєш, не може бути ніяких пропусків, щоб воїн не поранився, бо тому що коли він пораниться, все, він вже не буде думати, як воювати, а він буде думати, як, як себе полікувати. Зато і робиться все з любов'ю.
Хлопці молодці, десь біля двохсот автомобілів полагоджено, завезено за кордону і відремонтовано, і пофарбовано, відправлено на передову більше п'ятдесяти. Робимо дуже багато добрих справ за рахунок просто злагодженості, довіри і просто, ну, просто, напевно, єдності.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.